Їх називають повітряним щитом для нашої піхоти. 16-та окрема бригада армійської авіації «Броди» з перших днів прикриває військових на гарячих напрямках. Ukrinform познайомився з бригадою, аби ексклюзивно розказати про її роботу. Нас пускають на борт вертольота Мі-8. У складі екіпажу троє людей. Ліворуч командир екіпажу, який відповідає за бойове завдання. Праворуч від нього льотчик-штурман, що прокладає маршрут. І посередині бортовий технік, який дбає про сам гвинтокрил.
Саме на таких вертольотах наші захисники здійснюють найскладніші військові операції. Сьогодні у них тренування, аби відточити навички та ще ефективніше допомагати нашій піхоті знищувати ворога на фронті.
16-та бригада захищає небо майже з часу незалежності. Її пілоти долучалися до багатьох миротворчих місій. За штурвалом Мі-8 Михайло. У 16-й бригаді він служить уже 5 років. Він брав участь у миротворчій місії в Конго та виконував завдання в зоні ООС. А з початком Великої війни літав на Куп'янському і Бахмутському напрямках.
На даний момент це підтримка бойової підготовки військових льотчиків, а також виконання бойових завдань на Сході. Це є ураження живої сили противника, а також техніки противника. І часом виконуємо евакуацію поранених.
Про найважчу у своєму житті евакуацію розповідає бортовий технік Максим. Він був одним із тих, хто літав на Азовсталь, коли наші воїни проривалися через пащу ворога на наднизьких висотах. Тоді вдома на нього чекала дружина і ще ненароджена донечка. Про те, що збирається на Азовсталь, Максим не казав, аби не хвилювати рідних.
Я кожен свій вертоліт називаю «Ласточка». Я підходив, так погладжував і кажу: «Ласточка, ти ж повернеш нас додому». І вона нас повернула додому, і не тільки нас, а й хлопців.
Дорогою назад ворог здійснив два пуски ракет по вертольоту, обстрілював зі стрілецької зброї. Ризик не повернутися був надзвичайно високий, але врятувати своїх було надважливо.
Я просто подивився в їхні очі, і я зрозумів, що ми спасли життя людей, ми змогли доставити до своїх рідних батьків, братів, сестер, їхніх рідних, їхніх хлопців. І подивившись в їхні щасливі очі, коли вони дізналися, що вони вже вдома, я зрозумів, що ми зробили велику місію, навіть враховуючи той момент, що ризикували своїм життям.
Артем закінчив навчання перед самою війною і обрав службу у 16-й бригаді через наявність тут досвідчених офіцерів-наставників. Він уже має більше сотні бойових вильотів, брав участь у звільненні Київщини. Також працював на Сході та Півдні, каже, зі зміною характеру війни змінилася і робота авіації.
На початку літали У нас було вільне полювання, знаходили колони, скупчення живої сили противника і працювали по них. А зараз більше все стало така позиційна війна, і тому кожного разу потрібно знаходити якісь слабкі місця в протиповітряній обороні противника і, використовуючи їх, завдавати удару по опорних пунктах, по живій силі, по техніці.
Кожен бойовий виліт для пілотів особливий, але є історії просто незабутні. Артем розповідає, як екіпаж зробив сюрприз дівчинці, вона щоразу зустрічала їх із прапором в руках.
Постійно виходила дівчинка і зустрічала нас, махала. Це було приємно, і в один із таких польотів ми вирішили для неї презентувати невеликий подарунок і просто скинули для неї невеликий пакунок солодкий.
Військові зізнаються, така підтримка місцевого населення для них особливо важлива, але усі вони мріють про той день, коли літатимуть у мирному українському небі. Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.